Якщо скоротити все людство до селища з населенням в сто жителів, беручи до уваги пропорційне співвідношення, ось так буде виглядати населення цього селища. п'ятдесят сім азіатів, двадцять один європейць, чотирнадцять американців, північних і південних, вісім африканців. п'ятдесят два будуть жінками, сорок вісім чоловіками, сімдесят не білими, тридцять білими, вісімдесят дев'ять гетеросексуальними, одинадцять гомосексуальними. шість будуть володіти п'ятдесятьма дев'ятьма відсотками всього світового багатства і всі шість будуть із США. У вісімдесяти не буде достатніх житлових умов, сімдесят будуть неграмотними, п'ятдесят будуть недоїдати. Один помре, два народяться. У одного і тільки одного буде комп'ютер, один і тільки один буде мати вищу освіту. Якщо подивитись на світ з цієї точки зору, стає зрозуміло, що потреба в солідарності, розумінні, терпимості у світі дуже висока. Подумай про це. Якщо сьогодні зранку ти прокинувся здоровим, то ти щасливіше, ніж один мільйон людей, які не доживуть до наступного тижня. Якщо ти ніколи не переживав війну, самотність тюремного ув'язнення, агонію тортур або голод, ти щасливіше, ніж п'ятсот мільйонів людей у цьому світі. Якщо ти можеш піти до церкви без страху і загрози ув'язнення або смерті, ти щасливіше, ніж три мільярди чоловік у цьому світі. Якщо в твоєму холодильнику є їжа, ти вдягнений, в тебе є дах над головою, постіль, ти багатший за сімдесят п'ять відсотків людей в цьому світі. Якщо в тебе є рахунок у банку, гроші в гаманці і трохи дрібних грошей в скарбничці, ти відносишся до восьми відсотків забезпечених людей в цілому світі. Хтось колись сказав: працюй, ніби тобі не треба грошей, люби, ніби тобі ніхто ніколи не робив боляче, танцюй, ніби ніхто тебе не бачить, співай, ніби ніхто тебе не чує, живи, неначе на землі рай.